Вітаю, друзі! По останнім оцінкам, близько 6,5 мільйонів українців знаходяться зараз в країнах Європейського Союзу. І це тільки тих українців, які поїхали з України після початку повномасштабного вторгнення. Найбільша кількість українців знаходиться в Німеччині, там біля 1 мільйона 100 тисяч. На другому місці знаходиться Польща, потім знаходиться Чехословакія. Так, ну і так далі. І багато українців намагаються розпочати нове життя в країнах Європейського Союзу. Багато українців планують залишитись в країнах Європейського Союзу в незалежності від того, як закінчиться війна. Сьогодні я хочу з вами обговорити тему, чи дійсно європейські країни надають найкращу пропозицію для українців і в чому заключається підспудність того статусу, в якому сьогодні знаходяться українці. Чи зможуть українці дійсно залишитись в країнах Європейського Союзу в незалежності від того, як довго продлиться ця війна, як вона закінчиться, чи українці будуть вимушені повертатись назад до України? І чи важко буде Європі повернути українців назад? Так, про все про це ми з вами поговоримо в цьому відео. Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролика, я хочу вам нагадати про необхідність підтримувати бійців ЗСУ, про необхідність донатити. Будь ласка, донатьте, будь ласка, підтримуйте, будь ласка, донатьте з тими, кому ви довіряєте. Якщо ви хочете допомогти мені придбати обладнання зв'язку для спецпідрозділу українського, посилання в описі до цього відео, будь ласка, донатьте. І ми з вами придбаємо необхідне обладнання для хлопців, так, і допоможемо їм в їхній боротьбі. Якщо у вас немає фінансової можливості, будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобайчиками. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал і не забудьте, будь ласка, написати декілька слів в коментарях до цього відео. Монетизація від цього відео також піде на підтримку хлопців, також прийде на придбання цього обладнання. Ну, а ми давайте з вами зараз розглянемо, чи дійсно пропозиції від європейських країн найкращі на сьогоднішній день для українців. Так, друзі, зрозуміло, що Європа дуже близько до України і знаходиться досить зручно. Так, досить зручно їздити з різних країн Європейського Союзу до України. Деякі країни Європейського Союзу пропонують дуже класні фінансові підтримки, інші не пропонують такі підтримки, але також пропонують інші види підтримки українських біженців. Тобто українським біженцям в країнах Європейського Союзу в переважній більшості досить комфортно.
І що найголовніше, люди, так, тобто українці, вони вже звикають до цього образу і до цього стилю життя, до життя в Німеччині, в Польщі, в інших країнах. Навіть ті українці, які ніколи не подорожували до початку війни і вимушені були залишити їхні домівки, і зараз опинились в країнах Європейського Союзу, ці люди також намагаються прилаштуватись. Небагато людей, небагато українців залишилось таких, хто ще сподівається в найближчому майбутньому повернутись до України. Більшість все ж таки вже починає планувати своє життя в новій країні. І це зрозуміло, так, ну неможливо, людина не може жити в підвищеному стані роками, очікуючи тільки, що ж буде через рік, 2, 5, 10. Так, тобто людині треба налаштовуватись, треба пристосовуватись і починати жити. І це правильно. Я завжди казав і кажу, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Так? Тобто, ну, можна було поламати голову, поплакати перший місяць 3-5, але вже після 2 років, майже 2 років, треба вже приймати рішення і діяти. Але, на жаль, нібито такі класні умови в європейських країнах зупиняють українців. Давайте ми з вами зараз подивимось, на якій підставі в більшості випадків знаходяться українці в країнах Європейського Союзу. Так, вони знаходяться під тимчасовим захистом. Так? Тобто це тимчасовий приют українців в країнах Європейського Союзу. Багато країн, такі, наприклад, як Німеччина. Окей, Німеччина надає на сьогоднішній день класні там бонуси, виплати, соціальні, все таке інше. І це також така підступна пастка для великої кількості українців, тому що Німеччина не дає можливості переважній більшості українців почати працювати. Так, не можна працювати без знання мови, не можна працювати тому, не можна працювати цьому. Тобто українці не можуть почати працювати легально. І це не тільки в Німеччині така ситуація, така ситуація в деяких інших країнах. Навіть там, де українці починають працювати, вони все ще не можуть отримати робочу візу. Звичайну робочу візу, яка б не залежала ані від війни, ані від різних продовжень європейськими чиновниками. Так? Тобто українців тримають в Європейському Союзі на цьому гачкі, який називається тимчасовий захист. Ми зараз не знаємо, що буде, чи буде війна, чи закінчиться вона до 25-го року. Нагадаю вам, що цей тимчасовий захист, його продлили до 25-го року. Так? Ми зараз не знаємо, що буде.
Як закінчиться війна, не закінчиться війна, але те, що над українцями висить цей дамоклов меч, так би мовити, так, тобто ця дата, 25-й рік, ми точно знаємо. І навіть якщо ми уявимо самий найкращий сценарій, так, тобто Україна виграла так, як вона хотіла виграти, все, тобто прийшов 25-й рік, що треба робити українцям? Так, повертатись назад в Україну. Але багато українців вже почали нове життя, так? Тобто це не місяць, не півроку і навіть не рік. Українці там перебувають вже майже 2 роки, і в них ще є можливість там залишатись ще рік, так, більше року. І люди повинні починати жити сьогодні. Люди не можуть жити весь час очікуваннями. Так, певна категорія українців, вони живуть очікуваннями, сподіваннями, що вони колись повернуться. Вони сумують за своїми домівками, але людям треба жити сьогодні. Людина не може жити постійно тільки тим, що буде сподіватися, що колись вона повернеться. Ну і взагалі, я вже казав про це не раз, жоден українець, жоден біженець не повернеться вже туди, звідки він поїхав. Так? Тобто навіть якщо ви приїдете до себе додому, то все навколо вашого дому і навколо вас буде іншим. Зміняться люди, зміняться міста, які ви любили, зміняться ваші друзі, зміниться все. Не можна повернутися туди, звідки ви пішли. І ось тут виникає дуже серйозне питання. А як же українцям планувати своє майбутнє, якщо вони знаходяться в статусі цьому тимчасового захисту? В більшості країнах Європейського Союзу українцям навіть не дають можливість перескочити з цього статусу на робочу візу. Так? Тобто українці починають працювати, навіть якщо українець знаходить собі роботу, починає працювати, йому не дають можливість перейти на інший статус, так? Тобто перейти на робочу візу. І у мене виникає питання до вас. Чому? Чому так відбувається? Чому українцям не дають таку можливість? Відповідь дуже проста. Європейські країни сподіваються повернути українців назад до України. Європейські країни не збираються утримувати всіх українців, які зараз там знаходяться, у себе. Так? Тобто, якщо люди переходять на звичайний статус, навіть на тимчасовий статус по робочій візі, ці люди не залежать вже від рішень там стосовно цього тимчасового перебування, так? Тобто людина знаходиться на робочій візі, людина собі працює, людина отримує, сплачує податки, отримує заробітні плати, отримує все, що їй потрібно отримати, і вона не залежить не від чого, так? А натомість людина, яка знаходиться під цим тимчасовим захистом, вона залежить від всього, так? Тобто сьогодні припиняється дія цього захисту, І українці будуть повинні повернутись в Україну. У українців не буде іншої можливості. І це мене пугає, і це мене дратує. І мене пугає також те, що переважна більшість українців не бачать цієї пастки. Я чітко розумію, що я бачу це по коментарям до мого відео, що люди сподіваються там залишитись, і це нормально. Так, знов таки, люди вже живуть там майже 2 роки, люди вже звикли, люди адаптуються, діти адаптуються, і це нормально розраховувати залишитись там, де ви знаходитесь. Але люди чомусь не звертають увагу на те, що вони знаходяться в дуже-дуже вразливому становищі, і вони не звертають увагу на те, чому уряди країн Європейського Союзу не йдуть на те, щоб охоче змінювати статус, так, щоб замість цього тимчасового захисту давати українцям, наприклад, робочі візи, так як це роблять, наприклад, Канада, Сполучені Штати Америки, Австралія, Нова Зеландія, так, та інші країни. І отут і є така підступна пастка, в яку потрапляє багато українців. Українці розслабляються в цій пастці. Українці думають, ну Європа ж в нас інвестує гроші, ми тут вивчаємо зараз англійську, ми то, ми сьо, і тому ми тут і залишимось. І не звертають увагу на такі очевидні речі і таке вразливе становище для себе і для своєї родини. Друзі, я завжди вас закликаю бути розумнішими. Війна повинна була змінити, війна повинна була заставити задуматись людей, тих, які не думали раніше, так, тих, які просто плили по течії. Я бачу в коментарях до моїх відео, що деякі українці починають просинатись, так, і починають працювати головою і змінювати своє життя на краще. І я радий, що це відбувається, і я радий, що мені вдається достукатись не до такої кількості українців, як хотілося би, але навіть якщо одна людина задумається, навіть якщо одна людина змінить своє життя на краще, навіть раді цього варто робити ці відеоролики. Отже, друзі, не розслабляйтесь, дивіться навколо себе, намагайтесь якомога швидше зіскочити з цієї пастки, так, з цього тимчасового захисту, отримати хоча б робочу візу. Я вже не кажу про постійне резидентство, це в ідеалі, так. А я вам нагадаю, що тисячі українців, наприклад, в Канаді вже отримали статуси постійного резидентства. Отже, намагайтесь отримати хоча б робочу візу, щоб ви не залежали від війни, не війни, від рішень різних чиновників, а ви залежали і майбутнє вашої родини залежало тільки від вас і від ваших дій. Друзі, я ще раз вам нагадую про необхідність донатити. Будь ласка, донатьте, підтримуйте бійців ЗСУ. Посилання на як ви можете допомогти мені придбати обладнання для бійців ЗСУ, обладнання для зв'язку для бійців ЗСУ в описі до цього відео. Переходьте, донатьте. Ну і також хочу вам ще раз нагадати про необхідність вподобаєчок. Будь ласка, ваші вподобаєчки, про необхідність ваших підписок. Дякую всім, хто підписався на мій канал за останній час. Ми з вами зростаємо досить швидко. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про Європу, про це становище тимчасового захисту, і чи плануєте ви там залишатись, чи ви плануєте повертатись в Україну. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!